Ой, як жарко. Не, ну тут как-то более-менее. Или потому що ми трошки їдемо.
Будь здорова.
Нікуська, дивись, щоб ні очки не упали, ні.
Бабуська наша
Бабуська
стікає.
стікає этим соком. <laughs> О! Нікуся, тримайся, тримайся.
Ніколя,
Дивись, яка краса. Дивись, яка краса. А вообще.
Мама, моя мамка.
А вообще. Та ні, ні, панамка все добре.
Ні, в панамки сиди.
Тримай ру- ручками за поручень. Тримай.
Класно.
Мама зараз поснімає.
Потім покажемо. Це ми катаємось на витягу крісельному.
На якому витягу?
Ну, він називається крісельний витяг. Ну, не підйомник, а витяг.
Ага. Нікуся, обережно, щоб не впала твоя е...
Клас. Бо ми її потім ніколи не
Ніка, Ніка. Звісно. Ніхто не, по- не піде сюди. Мгм. Мгм. Мгм.